Всім привіт, шановні риболови! Мене звати Ілля Кованько. Вітаю вас на каналі Пригоди з Флетом. Сьогодні я вибрався на причудове місце, уже добре вам знайоме водосховище. До речі, трохи на інше місце, трохи пізніше згодом вам покажу, куди саме. Вибрався половити на одну ніч, тобто на 2 дні, гарненьких невеличких тузиків, лящів і карасів, якщо вдасться. Сьогодні ми з моєю дівчиною Лізою на воді, вже другий день. Вчора ми були під вечір, щоправда, приїхали, розклали намет, табір, закормилися, закліпсувалися, пошукали дистанцію, але, на жаль, нічого не клюнуло. Вночі у мене було одне дуже гарне клювання з паровозом, але, на жаль, через складнощі у формі великої кількості очерету і дуже вузької, попросту такої прогалинки, з котрої я можу виваджувати рибу, риба зайшла в очерет і зійшла. Точніше, я навіть обірвав оснастку. Сьогодні я перевіряю нову для себе тактику. Вона виглядає таким чином. Я ловлю на дві вудочки. Одну кидаю, так можна сказати, на обум, пошуковою тактикою, шукаю рибку, а одною ловлю на закормленій точці. Пошукав я собі маркерною вудочкою місце, промаркерувався, проміряв теж глибину маркерним поплавцем, знайшов дуже гарне місце. Зрештою, скоро вам про нього розповім і покажу. Ну і що, подивимось, на яку тактику, на яку вудочку ми сьогодні отримуємо більше клювань. Я все ж таки сподіваюся на те, що я вмію знаходити місця, кормитися і готувати корм з-под мікс. Я все ж таки сподіваюся, що буде клювати з закормленої точки. Але є така вірогідність, що все ж таки пошукова тактика буде ефективнішою в нашому випадку. От так от. Є у нас така гарна рибка. От, нарешті підійшли до нас на точку закормлену. Цю рибку я піймав з закормленої точки. Підійшов на тигровий горіх. Сподіваюся, що з більшими братами. Тому швиденько його відпускаємо і в надії піймати більших коропців закидуємо свої вудочки далі до води. Ну що ж, давайте продовжувати. Давай, малюку, пливи додому, клич бабусів, дідусів, бо нам сьогодні потрібні бонуси. Опа, щось він застряг у мене тут в очереті. Ой, я поплив додому. Супер.
Продовжуємо ловити. Шановні глядачі, дивіться, що у мене є. Оп-оп. А у мене є чергова рибка. Буквально хвилини, може, 3 пройшло після того, як я випустив попередника його і підтягнувся трохи більше коропець. Дивіться, який гарний лускатий коропець. Дуже-дуже сильний. Дуже незручне у мене місце тут до витягання коропів. Ось така гарненька рибка. Давайте її швидше відпустимо, бо вона дуже буйна. Ну і сподіваюся, що те, що клюють закормленої вудочки, закормленої дистанції, це у нас не випадковість, а закономірність. Тому буквально 5 хвилинок пройшло після того, як я встав. Ну і дивіться, вже дві риби є, тому я сподіваюся, що цей день буде пречудовий. Випускаємо цю рибку і йдемо далі тішитися покльовками. Що, шановні глядачі, знову нам потрапилась рибка. Буквально 3 хвилинки після того, як я закинув після минулої. От дивіться, знову такий невеличкий тузик, невеличкий коропець. Ну, не знаю скільки, буквально як карась важить, може грам 700 максимально. Така дуже гарна рибка, дуже бойкий. От, ну і дивіться, все ж таки це закономірність. Я думаю, стоять у мене рибки на точці, тому що ось закинута у мене друга вудочка без закорму, пошуковою тактикою, якби ловлю, не клює абсолютно. А на закормлену вудочку, дивіться, будь ласка вам, коропець. Ну що ж, випускаємо швиденько. Давай, друже, іди додому. Є, поплив. Окей. Вибачте, що так знімаю аматорсько. Ліза поки що спить, тому <clears throat> не можу вам гарно показувати рибку. Продовжуємо ловити. Ну що ж, все ж таки у нас кльов з закормленої точки дуже інтенсивний, тому ось, будь ласка, чергова рибка. Дуже гарний невеличкий коропець. Ну, сподіваюсь, що тут є сьогодні ще вдасться піймати побільше. О, така гарна рибка. <clears throat> Цього разу спробував жовтий вафтерс. І покльовочка була, можна сказати, навіть швидша, ніж на помаранчевий. Але не думаю, що тут це грає дуже якусь велику роль. Думаю, що все ж таки вони просто ходять, ходять, рискають там, порищать по закормленій точці. Ну що ж, відпускаємо цю рибку. Не знаю, як, чесно кажучи, робити з закормом, тому що вважаю, що якщо їх так багато, я думаю, вони корм дуже швидко виїдять. І треба буде вже в найшвидшому, найкоротшому часі докармлюватися. Зараз відпущу рибку.
Так от, але боюсь зараз кормитися, тому що, наприклад, можу цю рибу розлякати спомбом. Ну що ж, друзі, я можу, напевно, виберу собі таку тактику, якщо вони перестануть клювати, якщо буде, наприклад, така перерва півгодини в кльові, тоді докину пару спомбиків зерна. Ось хотів би вам показати місце, на котрому ми сьогодні ловимо. На жаль, через те, що по лівій, по правій стороні сиділи сусіди, прийшлось зайняти таке специфічне місце. Специфічне чому? Тому що дуже вузька прогалинка для виваджування риби. І риба, все ж таки, ми сьогодні ловимо не плотву, не ляща, а коропа, вона, звичайно ж, йде або сюди, або сюди. Постійно застрягає. Сьогодні вже втратив або дві, або три, чесно кажучи, не пам'ятаю, риб в очереті. І постійно ще такий мінус, надуває сюди вітром, вітровою течією якісь очерети поламані старі. І теж, коли виваджуєш, дуже складно через них якби перетягнути цю рибу. Постійно приходиться лазитися до води і вичищати. Ну ось, отак от у нас стоять вудочки, я їх підняв трохи спеціально, щоб не якби обтиралися об цей очерет. Значить, так виглядає наш табір. Ось Ліза тут відпочиває, релаксує. Привіт-привіт. Там наметик ми собі поставили. Сьогодні я якби вивожу на зернах. У мене тут кукурудзка з коноплею і тигровим горіхом. Все зварене, дуже гарненьке і постояло ще приблизно 1,5-2 дні на балкончику, щоб трохи-трохи ферментувалося. Дуже м'якенькі вийшли зернові. Кукурудзу можна, наприклад, ось розчавити пальцем просто. Так, хотів би показати вам теж, на що я ловлю в флет-кормушці. Ось у мене сьогодні такий метод pellets. Як би його відкрити? Ось дивіться. Це у нас метод pellets зі смаком арктичний криль. З таким специфічним запахом креветки. Ліза казала, думала, що я десь зварив креветки і взяв з пивком їсти на рибалку, а це оказалося прикормочка. Добре. І хотів би показати ще, що у нас сьогодні в топі на гачок. Під час проходу ранкового риби перевіряв два кольори. Це у нас такий от ананасик Wafters нейтральний жовтого кольору. І отакий від Динаміта Wowsers. Тут, чесно кажучи, вони не пишуть взагалі, який це смак.
Але щось мені нагадує якась помаранча з, не знаю, з копексом, карамеллю, щось таке. Ось такий упругий, гарний оп, вафтерс. Помаранчевого кольору. Теж на нього дуже гарно клює. Пробував ще інші кольори, рожевий, червоний. Теж сьогодні пробував таку цікаву наживку, теж ніколи не використовував, знайомий підігнав. Це опакування з іншої наживки від вафтерсів, теж динаміта колись ловив, дуже гарні були. Ой-ой. Підігнав таку наживку, це, каже, м'який пелец. Він повністю тонучий, не утримує нейтральної плавучості, з такою посипкою. І це у нас лимонний шок. Отак от називається запах. Дуже дійсно сильно пахне цитрусом. Дуже цікава наживка. Ось, любі друзі, будь ласка, наша акваторія, в котрій сьогодні я ловлю. Дуже цікаве місце. Дивіться, це у нас водосховище, на котрому я зазвичай ловлю. Я вам його дуже багато разів показував у своїх відео. Натомість зараз у риб перші сонячні дні починається нерест. У когось, у деяких видів риб він уже триває або закінчується, але коропці, наприклад, вже, я думаю, потихеньку збираються на нерест і мають переднерестовий жор. І я знайшов собі таку заточку, котра відділена від основного водосховища, і там в такій невеличкій прогалинці запливає до нього вода. Тобто в такій затоці, до речі, дуже непогані глибини. Тут до 3 метрів глибини, дуже прикольний рельєф. Вона така не муляста, з прикольним дном. На такий рівний стіл там іде на дні, і дуже тверде дно. Ну ось, друзі, пройшло пару годин з того моменту, як я почав сьогоднішню ловлю. Вчора, як ви знаєте, як я вже казав, у мене абсолютно не клювало. А сьогодні зранку був дуже міцний прохід коропів. І тоді вони зайшли, з того, що я розумію, в цю затоку, знайшли мій корм, котрий я накидав ще вчора о 18-й, і дуже плотно стали на моє місце ловлі. Буквально за півтори годинки мені вдалося спіймати 12, мені вдалося отримати 12 клювань і спіймати 10 риб. На жаль, декотрі з них відклеїлися у мене в очереті. Я вам вже показував своє місце. Трохи незручне все ж таки для ловлі, але ну, якщо не маєш кращого, то краще було сісти тут, ніж поїхати, наприклад, на основне водосховище і там нічого не спіймати. Так от, що я хотів сказати з приводу цього нашого ранкового проходу риби. Ці коропці заплили в цю затоку приблизно о 6 ранку. Посиділи тут приблизно півтори годинки. За ці півтори годинки я половив їх. Далі вони відійшли і, скоріше за все, пішли на велику воду. Так от, що я хотів донести. Дивіться, я така людина, котра їздить на рибалки не рано вранці. Я люблю поспати, В свій вихідний виїхати на воду о 12, спокійно собі розкластися, потім о 20 звернутися і поїхати додому. Але якщо б я сьогодні так приїхав на цю воду, я б нічого не спіймав і казав би: опа, тут нічого не клює. А риба тут клює, як ви бачили, так? Вона клює, тільки у неї був свій прохід і вона в певні години клювала. Тому мораль такова: виїжджайте на рибалочки, не лініться раніше. Я теж буду коригувати свої звички, буду їздити пораніше на рибалку. Ну що ж, шановні друзі, у нас закінчився, на жаль, прохід ранкової риби, тому треба її трохи заманити до нас. Я вирішив підкормитися, кинути буквально 10 спомбиків. Зараз вам покажу, який у мене сьогодні сподмікс. Дивіться, це у нас, нагадаю, дике водосховище, тому я не використовую тут пелеці, бойли і все таке. Якби лічу чисто на зернових. Сьогодні у нас зварена кукурудзка, отака конопелька і, звичайно ж, тигровий горіх. Як ви бачили, вчора з вечора я, коли закормився, зранку дуже гарно підійшли рибки. Сподіваюся, що на якби обідній або вечірній прохід теж зможемо їх заманити до нас на точку. Сподіваюся, теж не дуже сильно вони бояться звуку спомба, тому що, чесно кажучи, заливчик дуже, затока дуже мала. І я побоюсь, що взагалі риба вийде з неї і не достанеться нікому з риболовів. Так що давайте кормимося і подивимося, яка буде ситуація з рибами. Ось вирішили собі обід приготувати. Ось такий шашландос у нас буде. Ковбаски та м'ясо з бедра курки.
Ну ось, друзі, дивіться, отакий у нас гарний коропець. Клюнув дуже прекрасна, чудова риба з причудовим паровозом. У нас клюнув. Я був в наметі, от, почув звук фрикціону, вибіжав одразу його підсікати. Теж не дуже легко було його витягнути, тому що прийшлось з сусіднього, покажи, будь ласка, Ліза, місця його тягнути. Вони тут дуже добре знають, як поводитися з рибаками, і знають одразу, як тягнути в очерет. Тому ледь його витягнув. Добре, що він у нас на березі. Ну що ж, друзі, відпускаємо цього тузика. Пішов. І хотів би показати вам свій монтажик. Ось на таку флетку я ловлю. Не звертайте увагу, я всі нормально відірвав в очереті. Нікому ніколи не раджу купувати такої форми. Вона мені абсолютно не подобається, погано летить, краще такі овальні. Значить, що у мене по монтажу? Звичайно ж, інлайн. Тут у нас такий коннектор під годівничкою. Повідець з повідочного матеріалу 10 см, гачок 8 номеру, такий топ у мене сьогодні це оцей помаранчевий вафтерс від Динаміта, як вам показував. Ну ось і знову у нас є покльовочка. Тепер уже під час обіду, поки ми їли шашличок, клюнув такий коропець з закормленої точки. Приблизно півгодинки тому я закинув 20, скажімо так, спомбів. Ну а точка пошукова взагалі не працює. Тому добре у нас сьогодні сподмікс все ж таки. Добре, що я так довго варив це зерно. Окей, випускаємо цього малюка. Знімай, Лізочку, будь ласка. Отакий от гарний у нас короп. О! <laughs> От і душ прийняв заодно. Ну, а, шановні друзі, тянемо ще одну рибку. Думаю, вже одна з останніх сьогоднішніх, тому що пора нам збиратися. Ну і теж з закормленої дистанції. Сьогодні ми, по-моєму, тільки одну рибу мали з незакормленої точки. Ой, це лящик, це лящик. <laughs> Сьогоднішній перший лящик, бо решта то була у нас коропці. А ось у нас і лящ. Ага, добре, він так от На жаль, назбиралося тут камишів у нас під берегом, тому це трохи ускладнює витягування риби. Опа! Ну нічого, якось будемо тягнути його. Ось зараз по очереті піде вверх. Добре. Опа! Іди сюди. Є. Ось така у нас гарна рибка з ікрою. Причому дуже мощно з ікрою. Ніби зараз вибухне. <laughs> Дивись.
Ого.
Так. Дуже пузата кругла рибка. Дивіться. Ой-ой-ой, який м'ячик. Яка кулька. Оце так пузатик. Дивіться, яка рибка гарна. Ой-ой-ой, треба її швидше відпускати, бо зараз, так як кажу, лусне. Ніби м'яч перекачали. Знову лящик у нас буквально, не знаю, пару хвилин, може 3 хвилинки після закиду, після попередника минулого. Тобто вони зараз точно у нас стоять на точці. Не знаю, тут не видно, щоб він тигровий горіх їв, тому що, ну, дійсно, рибка велика, вона може будь-які зерна якби засосати. Тому ось таким чином підійшли лящі у нас, заплили в затоку. Коропи, походу, вийшли. Ну нічого. Видно яскраво, що риба це самка, але вже без ікри, тобто від метала. Може, вона вже після нересту трохи починає живитися. Ой, гарненько, тихо, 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 тихо. Зараз тебе випустимо. Все, випускаємо в воду, не будемо мучити. Лящі це такі дурні смішні риби, я просто не можу. Дивіться, от я його витягнув, відпустив, а він тут в текстурах застряг. Давай, друже, пливи. І так лежить 10 секунд. Ні, щоб жити. От, поворушиш його, злякається і попливе жити далі. Так би тут помер. <laughs> Добре, окей, то збираємося вже додому. Ось дивіться, який пречудовий лящик клюнув, такий дуже гарний золотавий. Я сподіваюся, видно його прекрасний колір. Отакий приблизно, я думаю, кілограмчиків 3,5-4. Дуже гарна сильна риба, аж душа тішиться, коли витягаєш таке прекрасне золотце. От, якщо видно, у нього є такі невеличкі ранки, це під час власне витирання, так, в очереті він, скоріш за все, обранився.
Ну що ж, шановні друзі, ми вже добралися додому. На жаль, погодка трохи зіпсувалася, тому не зняв відео, закінчення відео, точніше, на рибалці, тому що треба було швиденько збирати намет і всі наші речі. Дивіться, половили ми сьогодні дуже добре. Як ви бачили, рибалка була дуже насичена, багата в різноманітні риби. Приходили до мене і коропці, і лящі. Дуже цікаво, що, наприклад, були це стада спочатку коропів, потім лящів. Хоча на цій водомі частенько вони ходять разом і клюють теж синхронно разом. Дуже цікаво було половити на такій заточці і бачити явні проходи риби, коли у тебе, наприклад, риба не стоїть в одному місці, а входить спонтанно так, цілими стадами до твоєї заточки, ну і стоїть на закормленій точці, поки ти її всю не виловиш або вона не з'їсть весь твій корм. Сьогодні перший раз в житті ловив на тигровий горіх, дуже мені сподобалося. Може, це випадковість, може, це закономірність, риба дуже добре стояла на точці. Одним словом, мені дуже сподобалося працювати з тими зерновими, котрі я зварив. Теж коноплі я використовував перший раз, можна сказати, один із перших разів. Тому я думаю, рибалка точно у нас на лайк. Дякую вам велике за перегляд. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Відео будуть виходити дуже часто в цьому році. Мені подобається їх знімати, їздити частенько на рибалку, тому слідкуйте, будь ласка, за каналом Пригоди з Флетом. Всім ще раз дякую за перегляд. Слава Україні! До побачення!